Шановні абітурієнти і батьки, вас вітає факультет фізичного виховання Донбаського державного педагогічного університету.
Якщо ти дивишся це відео,
Якщо ти спортивний та полюбляєш здоровий спосіб життя,
Якщо ти креативний та не можеш сидіти на місці,
Якщо ти хочеш навчати, реабілітувати чи тренувати,
Факультет фізичного виховання готує фахівців за ступенями вищої освіти. Спеціальність 014 середня освіта, фізична культура. Професійна кваліфікація. Бакалавр середньої освіти, вчитель фізичної культури. З можливістю додаткового отримання компетентностей майбутнього вчителя предмету захисту країни, організатора спортивно-масової та туристично-краєзнавчої роботи, практичного психолога в закладах освіти.
ти можеш працювати вчителем фізичної культури, організатором спортивно-масової роботи, вчителем предмету захист України, організатором туристично-краєзнавчої роботи, практичним психологом в закладах освіти.
Спеціальність 227. Фізична терапія, ерготерапія. Професійна кваліфікація. Фізичний терапевт, ерготерапевт, масажист, масажист спортивний.
ти зможеш працювати асистентом фізичного терапевта, асистентом ерготерапевта, масажистом.
А якщо тобі ближче природничі науки, то ця спеціальність саме для тебе.
Спеціальність 014 середня освіта, біологія та здоров'я людини. Професійна кваліфікація. Учитель біології та основ здоров'я.
випускники працюватимуть учителями біології та основ здоров'я у закладах загальної середньої освіти, викладачами професійно-технічного навчального закладу, організаторами позакласної та позашкільної роботи.
Також ви зможете отримати ступінь магістра з таких спеціальностей. Спеціальність 014 середня освіта, фізична культура. Кваліфікація. Магістр середньої освіти, вчитель фізичної культури. З можливістю отримання додаткових компетентностей в організації та керівництві секціями спортивного напрямку, у володінні фізкультурно-оздоровчими технологіями, рекреації, фітнесу та підготовці майбутніх спортсменів. Спеціальність 014 середня освіта, біологія та здоров'я людини. Кваліфікація. Магістр середньої освіти, учитель біології та основ здоров'я.
Наші випускники працюють.
У загальноосвітніх школах, ліцеях, технікумах, коледжах, університетах, фітнес-центрах, у санаторіях, реабілітаційних центрах, дитячо-юнацьких спортивних школах, школах вищої спортивної майстерності.
Учителями фізичної культури, біології та основ здоров'я, інструкторами лікувальної фізичної культури, реабілітологами, тренерами-викладачами, фітнес-тренерами, Спортивними масажистами, спа-майстрами, інструкторами-методистами тренажерного комплексу, керівниками спортивних секцій, спа-центрів, керівниками туристично-краєзнавчої роботи.
А до цього поринь у яскраве студентське життя, наповнене спортом, знаннями та гарним проведенням вільного часу, де вирій заходів та знань закохає тебе у Донбаський державний педагогічний університет. Та, можливо, і не тільки.
Ми, студенти факультету фізичного виховання, запрошуємо саме тебе вступити до наших рядів. Вступай до факультету фізичного виховання та відчуй себе частинкою нашої дружньої спортивної родини.
Чекаємо на вас в дні відкритих дверей кожну останню суботу місяця з січня по травень за адресою: місто Слов'янськ, Донецька область, провулок Вчительський, 1.
Підписуйся на наші сторінки.